Так, чому він не пише? Дивимося. Кожна <laughs> загадала свого тюбіка. Чого він не пише? Яка проблема? <gasps> Так, ну, трансформація в житті в людини происходить. Він зараз радується житті, живе на повну котушечку. Хтось гуляє, бухає даже, тому що веде себе по-детски, юношески, якось невразумительно, да? Не так, як треба. Считає, що він молодець. Считає, що він молодець. Більш того, королем себе положення ощущає, гуляє, розвлікається і держить вас на розстоянні, на переписки, дійсно держить вас. Я б сказала, у такій собі френд-зоні. Имеется ли тут? Отут може бути історія про измену, очень даже. Ви поки страдаєте, думаєте, ждете, переосмислюєте, думаєте, що з цим делать, що з цим придумати, мучаєтеся. Він веселиться на повну котушку. Почему? Тому що нікуди вона не дінеться, тому що искусный маніпулятор, искусный интриган, да, буде чіплятися якимись обіщаннями, якоюсь любов'ю, страстю, прийде, сразу скаже, що я ж тебе люблю, я ж тебе хочу, ти ж кроме мене більше такого ніде не знайдеш. А воно вам надо ще такий самий, господі божешки. Ну, от, і буде маніпулювати потім, як явиться. Явиться. Да, явиться, но не скоро. Буде гулять, бігать і нічого хорошого від нього не ждіть. Тому що він так і буде вести себе як дурак, буде гулять, веселитися і так далі, а ви будете сидіти вдома і ждать у розбитого корита. Мені кажеться, тут історія про те, що хватить.